В парку Перемоги з'являться одразу два інклюзивних майданчики – спортивний та ігровий. Наразі там тривають ремонтні роботи. Праворуч зі сходів встановлять доріжку з тактильною плиткою та пандус. А от ліворуч між двома баскетбольними майданчиками будівельники вже зводять фундамент для майбутньої інклюзивної локації для дорослих. Там вже прибрали обладнання, аби пофарбувати та поставити назад. В самому серці парку будівельники облаштують дитячий майданчик. Він також буде інклюзивний. Ще прокладуть спеціальну гумову доріжку, яка зробить прогулянку легкою та доступною. Наразі у парку триває армування бетона, аби він не просідав у майбутньому та було рівне покриття.
Это фундамент.
Це фундамент для майбутніх лавок, гойдалок, турників. Їх далі будуть викопувати і армувати. Новий фундамент повинен бути, він глибше, вітер, навантаження не зламалось. Далі буде фінальне покриття, крихта, щоб м'яко було, упав там, коліна не подер, ноги не розбив.
Після цього підрядники розпочнуть встановлювати і нове обладнання для дорослих та дітей з інвалідністю, а також маломобільних людей. Такі інклюзивні майданчики побудують у 4 районах міста до кінця року.
Будуть встановлені тренажери, гойдалки, і там вони будуть пристосовані для людей, які мають інвалідність або маломобільні люди. Також буде влаштована інклюзивна доріжка з тактильною плиткою. Це вже вимоги сучасності для того, щоб відповідав цей парк нормам будівельним, які існують на теперішній час.